Ми розкажемо про ключові особливості цього автомобіля. Великий запас ходу, дуже просторий всередині та дуже комфортний для подорожей. Ви точно будете знати, як відрізнити 24 та 25 рік. Це не так, що ви так. Це наші подарунки. Тут прям вау! А чого я з крісла перепригнула на салон? Мене цікавить питання. Мій улюблений. Ну, я ставлю 5. 5. Знаєте, коли відображення в дзеркалі гарне, то і дзеркало гарне. Далі наші очі падають на екран. Але ні, це як це називається. Коротше, в нас така ситуація вийшла 1,5 місяці, та машина буде у вас. Я вже тут. Ну, тут він такий.
Велика, висока, комфортна. Ну, досить. Дві зарядки в цій машині, і ми у Львові.
Можна завершувати цей випуск. Дякую, що подивилися. До побачення. Хочете вишуканий стиль, стриманий дизайн, комфорт та сучасні технології? У нас є ідеальне рішення для вас. До того ж, екологічне. Сьогодні в огляді оновлений BYD Song Plus 2025 року в максимальній комплектації флагшип. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. Ми розкажемо про ключові особливості цього автомобіля, заглянемо всередину в салон, оцінимо функціонал та розглянемо, чого ж саме його полюбляють усі автолюбителі по всьому світу. Поговоримо про зовнішні характеристики BYD Song Plus 2025 року. Поговоримо про розміри. Довжина 4785, ширина 1890, висота 1660. Авто оснащено адаптивною LED-оптикою. Аеродинамічні лінії кузова надають авто спортивного характеру. Порівняно з 24 роком дизайн дисків змінився, але радіус залишився тим самим 19-м. Диски тут легкосплавні, підвіска тут попереду незалежна МакФерсон, а позаду багатоважільна незалежна. Збоку автомобіль має хромовані вставки та чіткі контури. Автомобіль оснащений передніми радарами, задніми паркувальними радарами, системами паркувальних камер, Панорамне зображення з кутом огляду 540 градусів, реверсивна система динамічних нагадувань, перемикач руху, перемикач режиму місцевості, автоматичне паркування, асистент автоматичної зміни смуги руху, система рекуперації енергії, асистент на підйомі, система активного рульового управління задніми колесами. В автомобілі є два порти для зарядки, з лівої сторони для більш швидкої та з правої сторони для повільної. Немало важлива інформація, кузов автомобіля оцинкований. Робимо на цьому наголос, бо багато хто питає. Автомобіль має передній привід, 218 кінських сил та 330 ньютон моменту. Літію-желізофосфатна батарея має об'єм 87,4 кВт та запас ходу 605 км. Основною з відмінностей 24 та 25 року став оцей моностоп. Ще одна відмінність – це ось цей значок BYD. Тут було замінено фраза Build Your Dream на BYD, яке підсвічується. Тому якщо ви в потоці побачите Build Your Dream, то ви точно будете знати, як відрізнити 24 та 25 рік. Переходимо до багажнику. Тут є електропривід багажнику, що дуже-дуже-дуже круто. Та також є відкривання з ноги. Ну, це не так, що ви так хуч ногою, то він відкрився. Нормально так, так хуч, він відкрився. Так, що ми тут бачимо? По-перше, об'єм багажнику 574 літра ось в такому вигляді. Якщо скласти задній ряд, то об'єм багажнику буде 1447 літрів. Це наші подарунки, які йдуть разом з автомобілем. Це коврики, зарядна станція 7 кВт, а також двірники. Далі в нас є підбагажне відділення, в якому також є дуже багато приколюх. Але, на жаль, у 25-му році немає мікрофону. Можна завершувати цей випуск. Дякую, що подивилися. До побачення. Переходимо до салону. Відчиняємо двері. Так, що ми бачимо тут? Тут прям вау. Перше, що ми можемо побачити, це змінений колір салону. Дуже такий фантастичний, коричневатий, якийсь такий світлий, коричневатий, навіть з відтінком фіолетового. Салон зроблений в поєднанні пластику, екошкіри та хромованих вставок. Ручка в нас незмінна з 24-го року, вона ось така, має ось такий дизайн. Далі в нас кнопочки блокування вікон, відкривання та закривання вікон, блокування та відчинення дверей та налаштування дзеркал заднього огляду. Нижче в нас знаходиться ніша, доволі вмістка, є місце під бутилку, а також кнопочка відкривання багажника. Але зачиняється він, на жаль, тільки тут. До речі, тут динаміки Infinity, 10 динаміків, звук дуже гарний. Що ми бачимо, по-перше, коли ми сідаємо сюди? Це крісло, воно дуже приємне на дотик, салон дуже фантастично виглядає. А чого я з крісла перепригнула на салон? Крісло тут дуже приємне на дотик, воно таке дуже зручне. Тут є налаштовування крісла електро. Я знаю, що в комплектаціях нижче, самі мінімальній комплектації, налаштовування йде ручне, не електричне. Також підголівник тут зручний, знаєте, дуже зручний. Бо в минулому відео я вже казала, коли ми порівнювали BYD Yuan Plus та BYD Yuan Up, там були дуже незручні підголівники, та велика проблема для мого зросту була висота автомобіля. Тут я такої проблеми не помічаю, це топ, це дуже круто. Так, що в нас тут є? Мій улюблений маленький бардачок. Ну, він дуже маленький такий, знаєте, дуже-дуже маленький. Перед собою я бачу дуже приємне на дотик кермо. Воно зроблене зі шкіри. Тут є повне мультикермо, різні налаштування, наприклад, як цей поворот екрану. Дуже круто, мені подобається. Так. А також, що особливе саме в цьому році, саме в цьому модельному ряду, що є підігрів керма. Та навіть коли автомобіль помічає, що кермо занадто холодне, воно автоматично його підігріває, тому ваші ручки взимку будуть в теплі. Ось так. Так, позаду керма ми бачимо налаштування фар, також склоочисники, ну, як і во всіх автомобілях. Перед нами екран.
Він не змінився від минулого року, він такий же великий. Я не бачу тут проекцію, але я думаю, що на цьому екрані все промальовується, всі можливі перешкоди та все тому подібне, тому це не є великою проблемою. Колір салону просто фантастичніший. Мені він дуже подобається. Це поєднання світлого та коричневого, ну, це прям вау. Також тут є підсвітка салону, яка виглядає та доповнює салон своєю унікальністю та якось це якось так гармонічно виглядає. Та це, ну, дуже круто. BYD, дизайнери дуже постаралися. Ну, я ставлю 5 із 5, <laughs> бо це прям топ, це вау.
Nice.
Над водієм козирьок. Ну, він такий, знаєте, дуже простий. Та дзеркало. Ну, дзеркало, знаєте, коли відображення в дзеркалі гарне, то і дзеркало гарне. Дзеркало заднього огляду налаштовується. Супер. Та воно якесь затемнене. Не знаю чому, може це плівка. Але ні, воно просто затемнене. Не знаю, мені не дуже це подобається, але ладно. Так, в нас тут є місце під окуляри. До речі, прикольно. Підсвітка водія та підсвітка пасажира та панорама, яка відчиняється. Не те відчинила. Та вона відчиняється, до речі, повністю. Так, погнали повністю її відчиняти. Та покажемо наш фантастичне зоряне небо нашого паркінгу. До речі, можете завітати до нас, бо в нас є дуже великий асортимент автомобілів. Така рекламна пауза. Так, дивимось далі. Далі наші очі падають на екран. Але ні, ми поговоримо про крісло пасажира. Крісло пасажира в нас таке саме, як і в водія, є налаштування електро, які ви бачите зараз. Та над пасажиром такий самий козирьок з таким самим дзеркалом. Як ви бачите. Нічого змінного від водія немає. Хочу зазначити, що на передньому ряду сидінь є підігріви, вентиляція. Вентиляція також є на задньому. Немає на задньому. Немає.
Oh no!
У нас тут також є Забула, як це називається. Як це називається? Бардачок. Бардачок у нас місткий, дуже прикольний, але немає ніші, як знаєте, для документів таких. Переходимо до екрану, він у нас дуже величезний, прям дуже великий, багато налаштувань. Мені подобається, що можна ось так змінювати картинку. То я попрошу Таню, коли я зроблю так, приблизити та ставити пісню.
Я хотів би бути як ті дельфіни.
Ось цих. Що тут в нас є? Налаштування обігріву. Ось так, трьома пальцями. Також інтенсивність в нас перемикається зліва направо. Зараз воно так вимкнули. Багато чого є з поміжних пристроїв. Ви можете побачити, як цей автомобіль транспортували. Дивіться. Хто його? Это лучшая находка, если чесно. Коротше, в нас така ситуація вийшла, що я випадково зайшла до галереї та побачила, як наші автомобілі заїжджають на погрузку. Дивіться, по-перше, вони всі обклеєні захисною плівкою. Це перший факт, що дуже круто, дивіться. Ось. Та далі фото мене <laughs> дуже потішили та насмішили, бо ми бачимо людинку, яка грузила наші автомобілі. І, до речі, якість фотографії доволі така нормальна. Небо в Китаї дуже гарне. Тому така невелика мандрівка. Дякую BYD і дякую тій людинці, яка грузила цей автомобіль до контейнеру. Вона прийшла за 1,5 місяці. Непогано, непогано. Дуже короткі сроки. 1,5 місяці та машина буде у вас. Але це не точно.
Dude, where's my car?
Де моя тачка, чувак?
Where's your car, dude?
Чувак, де твоя тачка?
О, що круто! Тут є екран ділиться на дві частини. Тобто можна тут вмикнути собі карту, а тут, наприклад, TikTok. Чи музику, та лістати музику, гортати, та дивитися, куди вам їхати. Але зараз ми цього не будемо налаштовувати. І крутий факт, автомобіль та мультимедіа підтримує Apple CarPlay та Android Auto.
Щоб ви знали, якщо ви захочете це налаштувати, будь ласка, BYD Song Plus 25 року до ваших послуг. Під екраном ми бачимо два дефлектори, також бездротову зарядку та місце, мабуть, під карту або ключі. Також селектор передач, ось цей BYD Діамант такий. Багато допоміжних якихось функцій, як аварійка, наприклад, автопарковка та багато чого іншого. Підстаканники. До речі, мені цікаво, вони не регулюються, там просто силіконова вставка, яку можна помити. Це дуже круто, якщо, наприклад, ви заїхали до Макдональдсу, у вас протік стаканчик, той такий, як його, паперовий. Та можна просто вийняти цей силіконовий коврик під стаканами та помити його. Далі підемо, це в нас підлокітник. Та, знаєте, місця там дуже багато, бо, як я вже казала в минулих випусках, якщо ви не дивилися, то подивіться обов'язково. Він зроблений таким невеликим чобітком, тому місця в ньому дуже багато. Та мені дуже сумно, бо немає місця під мікрофон, бо його немає тут. Ну чого?
Why? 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 Why?
Ніша під цією консолью у нас дуже містка. Тут є підкурювач та два порти зарядки USB та Type-C. Що ж, по передньому ряду в нас все, тому переходимо назад. Я вже тут. Що можу сказати? Місця переді мною дуже багато. Мій зріст, нагадую, майже 180 сантиметрів. Та це дуже круто, бо мої коліночки не врізаються в крісло водія. Але я думаю, що я там просто подвинулась дуже. Також це в нас ніша, яка є в кріслі водія та в пасажирському кріслі, вони однакові. Також тут є дефлектори, які регулюються, наскільки сильне повітря ви хочете. Далі два порти, так як і попереду, USB та Type-C, та невелика ніша. Не знаю, для чого вона, але вона тут є. Добре, підлокітник. Ну, він такий, знаєте, звичайний. Як я казала на Zeekr 001, що там підлокітник топ, просто лухарі. Ну, тут він такий. От ось так.
Ти розмовляєш, наприклад, з цим пасажиром або з водієм, та ось так от їдеш, так. Так, в мене дуже гарний день сьогодні був. Такий він. Ну, зручний, але мені хотілося б ще ось сюди додати. Також тут є два підстаканники. Так. Що в нас ще є? Іди сюди. Тут у нас є гачок для речей, для курточки та підсвітка. Так. Та це все по задньому ряду. Тому переходимо до тест-драйву. Як завжди, з нами наш менеджер Олександр. Привітайся.
Всім hello.
На зв'язку Cyber Motors. <laughs> Зараз він відповість на декілька моїх запитань щодо цього автомобіля. Та перше питання зі сторони менеджера, як він тобі?
Мені дуже подобається оновлений салон. Мені синій той не дуже був по кольорам, ну, до вподоби. Цей більш коричневий, приємний. Я такі кольори полюбляю. Тому візуально мені дуже подобається. Зовнішній руль став інший, тому теж є плюс у дотиках. На дотик.
Салон в нас екошкіра, а кермо зроблене зі шкіри. Та в кермо додали функцію підігрів.
Підігрів руля, підігрів зеркал і заднього скла.
А що ти скажеш про педаль газу?
Педаль газу. Та дуже комфортно, але ми зараз ми в екорежимі були. Ну, мені подобається. Воно лайтове для своїх кінських сил, воно дуже приємісто.
Добре, а педаль гальма? Як тобі?
Ну, без змін. Також можна налаштувати жорсткість пом'якче.
А маневреність, що ти скажеш?
Ну, я вважаю, що без змін.
Тобто, якщо ти побачиш якусь ямку на дорозі, то ти швидко зможеш.
Ну, по-перше, да, навіть якщо я не встигну зреагувати, у машини додали лідар, який все помітить і відреагує за мене. А, ну, якщо я це не встигну зробити. А якщо встигну, то вода дуже, дуже гарно керується.
Угу, супер. А по м'якості підвіски, що ти скажеш?
Комфортно.
Тобто, лежачий поліцейський, ти би проїжджав більш м'яко. Тобі подобається, коли більш м'яко відпрацьовує.
Ну так.
Угу, добре. А чи рекомендував ти саме цей автомобіль комусь зі своїх знайомих або родичам, придбав би комусь?
<clears throat> Все залежить від запитів. Якщо у людини нема бажання нажати на педаль газу і там за 3-3 секунди розігнатися до сотні, то цю машину я би не порекомендував. Вона цього не зробить. Для цього є там Zeekr, там Xiaomi, AML6 і тому подібні. Якщо це просто машина для пересування городом, містом, то велика, висока, комфортна, ну, досить. Для неї це от саме раз.
Тобто ти би оцінив цей автомобіль більш як сімейний?
Сімейний 100%.
Добре, а поїхав би ти на цьому автомобілі в якусь далеку поїздку?
Та може і так, по настрою.
Повинні зазначити, що по Україні дуже багато зарядних станцій зараз, та це не є великою проблемою зупинитись на якійсь заправці та зарядити автомобіль.
А з приводу зарядок, генераторів і усього іншого, я згоден. Їх дуже багато, навіть коли даже є відключення світла, на заправках працюють генератори великі, котрі подають живлення і на зарядні пристрої, які стоять там на заправках. Тому так, вони не будуть віддавати там тої ж мощності, як при нормальному освітленні, але все одно можна зарядити. До Львова дві зарядки в цій машині, і ми у Львові.
Тобто два рази зупинитись на заправці, випити каву та так.
30 хвилин, там є 120 кВт зарядні станції.
Супер.
30 хвилин, і у вас повна заряджена машина, і їдете далі.
Тому, хто переймався щодо зарядних станцій по дорозі, між містами, все це є, заряджати автомобіль є де, тому можете приїхати до нас, купити автомобіль та поїхати додому в Київ, в Дніпро, в Івано-Франківськ, будь-якого, та навіть світу, бо ми от дивилися карту, переїжджаючи кордон, одразу є заправки та зарядні станції.
В будь-яку точку України. У нас є переходники, спеціалізовані під європейські стандарти, тому ми їх можемо теж вам покласти в машину, продати чи подарувати. Все залежить від того, як ми з вами домовимось.
Тому звертайтесь до Cyber Motors, зробимо для вас гарну ціну, гарну пропозицію та придбайте авто своєї мрії. Цей автомобіль точно привертає увагу. Великий запас ходу, дуже просторий всередині та дуже комфортний для подорожей. Порівнюючи із сучасними конкурентами, ми маємо більше функцій, більше сучасних технологій та доступне обслуговування. Мене цікавить питання. Напишіть мені в коментарях, який саме BYD обереш ти. Вмикайте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новинками. Якщо ви хочете придбати саме цей автомобіль, ми залишаємо номер телефону нашого менеджера в описі, тому дзвоніть, бо він в нас такий поки що один, та приїжджайте, забирайте його. Дуже крутий автомобіль. Підписуйтесь до нас та долучайтесь, бо саме Cyber Motors наближає майбутнє.